Нарешті. Нарешті. Я, якщо що, не йобнутий. Просто до <laughs> цього я 1,5 роки виступав у стендапі, і 1,5 роки я виступав на двох палетах із килимом. Відчував себе як Калуш перед Євробаченням. І от нарешті сцена. І перед концертом Серж підходить до нас і каже: дивіться, сцена є, але вам потрібно стояти на місці, щоб вас нормально світло захоплювало. <laughs> Така собі новина. Я в філармонії був останній раз приблизно 10 років тому на якомусь хоровому концерті, приїхав зі школи разом з класом. І єдине, що я запам'ятав з того концерту, це те, що мені не прям дуже сподобалось. І я це одразу сказав своїй вчительці, на що вона така дивиться на мене і: чуж ти, гімняр. От будеш ти колись у філармонії виступати, от тоді й поговоримо. Ну що, Галина Іванівна? Вибачте, будь ласка. Забираю всі свої слова назад. На тому концерті хоча б зал був повний. Я взагалі не конфліктна людина. Тому що мене мої батьки загалом життя в селі, знаєте, навчило бути добрим, ввічливим, допомагати людям. І це дійсно, це працює в селі, але не тоді, коли ти переїжджаєш в місто. Поясню, коли я приїхав у Франківськ, все, що відбувалося навколо мене, навчання в аудиторіях, моя кімната в гуртожитку, все знаходилось на 6-му поверсі. І за перший рік навчання я жодного разу не підіймався туди ліфтом. А знаєте чого? Бо я вважав, що я роблю людям послугу, коли я дозволяю їм проїхатись ліфтом. А сам пішки, сходами і такі, ну, ви не бачите, я ж спортсмен, 55 кілограм чистого тестостерону. Інколи вже це переходило прямо до якогось маразму, тому що я стояв сам перед ліфтом, стояв і чекав людей. Чекав, поки хтось підійде, я такий: будь ласка, заходьте, заходьте. Та все одно, що ви одні їдете, спускати не треба, я на сходи піду. Щоб таке всі бачили, який я добрий і вихований. Ліфтовий куколд. З того часу вже пройшло 5,5 років, але я зловив себе на думці, що мало що помінялось насправді. Тому що нещодавно я знімав квартиру, і коли говорив із власниками, я намагався бути якомога добрішим і ввічливішим з ними. Я був такий добрий, що мені здавалося, що якщо власник скаже, значить такого, ти платиш за квартиру, за комуналку, але живемо в ній ми.
І я такий, чесно кажучи, я так і хотів, блін. І я так і придумав взагалі. Тож ваша квартира, вам ж там зручніше, а я буду з вокзалу кожен раз доїжджати. І мені вже страшно навіть йти на якісь розборки з сусідами, тому що в них дуже голосно гавкає пес, інколи це заважає. І я собі уявляю, що я піду до них, і вони такі та-та-та, гавкає, гавкає, кодеться на ваші двері, на ваші стіни і гавкає. Певно, він дуже хоче жити у вас в квартирі. А не могли б ви нахер з'їхати звідти, і там би жив наш пес. Я такий, пес? Боже, так люблю псів страшне. Звичайно, можна. Хай лежить в мене на ліжку, їсть мою їду, спить з моєю дівчиною. Тільки, будь ласка, хоча б раз в день мене вигулюйте. Та, і з такими приколами я прийшов у стендап, прикиньте в голові. 1,5 роки в стендапі. За цей час я не один раз думав, що це не моє, знаєте, що це мені не принесе успіху, що треба шукати щось серйозніше. І слава Богу, так думала моя дівчина, але не про стендап. Але я все одно я відтягував той момент, щоб розійтись, тому що я боявся. Я боявся, що вона в один момент скаже, щоб я, коли йду від неї, привіз замість себе заміну. Ще зловив себе на думці, що не люблю дуже ходити пішки, але і машину не маю за що купити. Тому приходили шукати якісь інші варіанти. І перше, на чому я зупинився, це був самокат. Самокат, я думаю, гарно, екологічно, зручно. Але вже після першої поїздки по бруківці отако я зрозумів подвійний сенс назви «самокат». Потім ще якогось пса намотало. Хазяйка збоку кричить: «Самурай! Самурай!» А я їду і думаю, фу, певно, не сам. Не підійшов мені словом самокат. Тому мій вибір зупинився на громадському транспорті, на пижиках. Але моє знайомство з ними, знаєте, не заладило ще з самого початку. Коли я приїхав, молодий зелений у Франківськ, з такими сумками, збирався додому. І я не встигав на маршрутку, не встигав, і з цими сумками почав бігти. Біг, біг, і слава Богу, автобус зупинився, відкрились двері, шофер такий виглядає, що хочеш? Я такий, та я на вокзал спішу, бо мені треба срочно. Він такий, ну то пішов нахуй звідси! Не бачиш, нас уже повний, йди на наступний.
Взагалі маршрутки досить неприємне місце. Тому що, ну, я дуже добра людина. Тому що, коли мені стають на ногу, мені хочеться вибачатись. Я думаю такий, блін, вибачте, вибачте, все нормально, все нормально. Взагалі, хулі я тут став? Можете ще мені в лице плюнути, щоб я не втикав. Кошмар. Кошмар, маршрутки кошмар, люди кошмар. Але все одно я намагаюсь допомагати людям. Навіть свої вуса я відростив суто для того, щоб допомагати іншим. Серйозно, я подумав, що коли ми знаходимося в якихось громадських місцях, навіть в тому самому автобусі, знаєте, бувало, я думаю, з кожним бував такий момент, що хтось, ну, тако, ну, дуже неприємно пукнув. Бувало таке? Не бувало? Це ви просто зі мною не їздили. <clears throat> І знаєте, ви візуально отако зразу ж починаєте шукати людину, яка могла б це зробити. Побачивши це, як ви думаєте, хто це міг зробити? Ну, вона не така талановита, як наш розігріваючий сьогодні. Але насправді маршрутки не прям це про зло, не прям суто погане. Вони насправді також допомагають здобути самовпевненість. Поясню, якось, коли я їхав до себе в село, я зайшов в автобус, і там дуже гучно грав прям такий російський шансон. І я, сидячи на кріслі, довго себе переборюючи, все ж таки наважився сказати: пане шофер, може би ви виключили музику, будь ласка. На що вельми шановний пан шофер такий: будеш гімнюк у себе дома командувати. Я такий, блін, ну в натурі. Я ж не в себе дома щось собі таке придумав. Вийшов з маршрутки, іду, але думаю, бля, але чи він не в себе дома? Що це таке? На наступний раз я ж заходжу, знову грає музика, я такий: вельмишановний пане шофер, а не могли би ви виключити музику? На що вельмишановний пан шофер каже: чуєш, гімнюк, а може би ти в себе дома командував? А я такий, а я може й буду в себе дома командувати, але й ви не в себе вдома. На що вельмишановний пан шофер каже: ну якщо тобі щось не подобається, то вийшов нахер з мого автобуса. Я такий, бля, ну логічно. Вийшов і думаю, блядь, ну але ж я гроші заплатив. На третій раз я вже підготувався, я вже записав собі всі аргументи, щоб зайти і розвалити того шофера по фактах. Заходжу в автобус, сука, там колядки грають.
Довго не міг написати завершення сьогоднішнього виступу, але сьогоднішній ранок, я думаю, зробив це замість мене. Весь мій виступ був побудований на темі моєї невпевненості, тому я знаю точно, що потрібно зробити, щоб ви були самовпевненими, щоб я був самовпевнений. Зараз у нас відкритий збір в актуальних в Інстаграмі, тому прошу кожного приєднатися до нього. А у мене на сьогодні все. Дуже вам дякую.